Так, ми зранку сьогодні в житловому комплексі Річ Таун, тому що он в тому під'їзді є в мене в оренду квартира площею 100 квадратів, ідеальний варіант для родини, квартира трьохкімнатна. І покажу вам прибудинкову територію, що немало важливо, що тут є достатньо багато комерції. Для ваших діток може бути корисним те, що на території є спортивного роду гуртки, такі як кікбоксинг, джиу-джитсу. Для батьків також знайдеться тут чим зайнятися, є кав'ярня, за ось цими деревами ховається біле сухе, як ви бачите. Є гуртки також для діток з англійської мови, є стоматології, є салони краси, багато чого. І ще хочу показати вам дитячий майданчик. Дитячий та спортивний майданчик, який відвідують і діти, і дорослі. Ось так він виглядає. А далі у нас магазини АТБ, Фора, які знаходяться в сусідніх ЖКах. В цьому районі є також відділення Нової пошти, відділення Укрпошти. Це все піша доступність, буквально 3-5 хвилин. Ну і ось, до речі, прямуємо до комерційних об'єктів. Там діти займаються джиу-джитсу, там кікбоксингом. Тому, кому потрібна оренда, ну і логопед також тут є. Кому потрібна оренда, телефонуйте, надам всю інформацію, опалення індивідуальне газове в квартирі.